Як я часто кажу, побудувати можна цей бізнес скрізь, як і в Україні, так і хоч на Марсі. Все впирається в суму інвестицій. Що це означає? За якийсь об'єм роботи в Україні ми беремо, наприклад, там, для простоти підрахунка, тисячу доларів за якийсь там об'єм роботи. Само собою, ми можемо, так як ми знаходимося вдома, ми можемо паралельно вести два-три проекти, об'єкти. Таким чином, ми більше можемо заробити, і витратна частина ділиться на всі ці там, три об'єкти, наприклад. Якщо ми їдемо кудись в Європу щось будувати, то додається сюди відрядження, ніхто з працівників не хоче їхати в Європу по тарифах України. Це зразу перемножається на два, а може і більше. Потім з'являється питання житло, ніхто в сараї жити не буде, нормальне житло плюс харчування і так далі. І таким чином будуємо скрізь в Європі, хоч на Луні або Марсі, все залежить від нашого з вами бюджету. Тому, якщо є бажання і є е, на це гроші, можна зробити все. Коли проєкт рентабельний, то це все відбувається і це все працює. Просто зачасту, ну, як, з чим я стикаюсь, що люди з Європи набирають і хочуть, щоб ми приїхали за три копійки і це все робили, як якісь гастарбайтери. Такого не буде. Потрібно, нормальна людина, фахівець себе поважає. Ніхто не буде за, е, як, там, за кістку якусь їхати, щоб там налили тарілку супу і кістку кинули. Такого, ну, на радість такого не, не буде ніколи. Таким чином, потрібна допомога, можемо допомогти в, в будь-якій локації. Створення бізнесу, побудова бізнесу, будівництво ферм, пусконаладка, супровід, навчання онлайн, офлайн, допомога як завгодно. Це все у нас є, можемо допомогти. Компанія «zoocool». Промислове вирощування, всі послуги від А до Я. Кому цікаво, телефон в шапці профілю.